Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо знову ж таки черговий день, який наближає, невпинно наближає нас до нашої перемоги. Але тим не менше, є дуже багато новин, і знову ж таки я маю можливість і маю нагоду з вами сьогодні це обговорити. Можливо, звернути вашу увагу на ті факти, які, ну, промайнули повз вас, або у вас не було часу на них звертати увагу. І я переходжу до головних подій. Отже, двадцять три шахеди було збито. Було збито одинадцять, якщо я не помиляюся, десять крилатих ракет і два безпілотних летальних апарата, таких як «Орлан» та «Мерлін ВР». Про що це говорить? Це говорить про успіхи нашої протиповітряної оборони, але з другої ж сторони я не можу сьогодні не відмітити прильоти в місто Дніпро. Я вважаю, що засобів протиповітряної, протиракетної оборони в нас ще досить мало, і такі міста, особливо ті, які дуже близькі до можливості ураження з боку російських окупантів, нам потрібно берегти. Але питання і проблема не лише в системах нашої П П О. Отже, чергова тупа інстасамка, чи як її назвати, інстаблогерша, я навіть не знаю, як назвати, фактично могла стати коригувальником для ударів російських ракет по медичному закладу Дніпра. Ну, та тупа вівця, по-другому я не можу називати таких людей, опублікувала нібито в себе таку хорошу ідею, що так і так, в лікарні номер такий-то і в лікарні номер такий-то дуже багато поранених військових, несіть туди все, що треба і так далі. Фактично ця тупість може бути викоренена лише кримінальними провадженнями і кримінальними справами. Але живий приклад попередніх шести тупих самців та самок в нас можуть свідчити лише про те, що держава не збирається в особі команди Зеленського, в особі правоохоронних органів щось діяти з коригувальниками російської артилерії. Так, вони, можливо, видають з себе великих патріотів, але назвати це патріотизмом неможливо, коли показується робота сил П П О, коли говориться, де є скупчення українських військових чи інших речей. Ну, чесно кажучи, я не знаю, як це назвати. Це вже не тупість, це відверта державна зрада і це відверта співпраця з окупантом. Але чому ж команда Зеленського і правоохоронні органи не карають тих тупорилих, по-другому не можу назвати, овець? Так от я скажу чому. Вони готуються до виборів. Так, вони готуються до виборів, бо саме в цих інстасамок та інстасамців є дуже велика кількість прихильників, дуже велика кількість підписників, і вони фактично можуть сформувати суспільну думку. Так звані на російській мові ломи, лідери общественних мнений. І ми знаємо, що саме на таких тупих і роблять ставку популісти. І Подоляк тут не виключення в тому контексті, що він їх дуже серйозно юзає. А якщо правоохоронна система не реагує на такі виклики, то що робити з сім'ями загиблих солдатів, які були в тих чи інших лікувальних закладах, на які звернула увагу ця тупість. Хоча, в принципі, ще раз наголошую, це не тупість, ні. Це відсутність покарання, це відсутність запиту суспільства на справедливість. Я вважаю, що реакція має бути не лише у вигляді вибачення на своїй сторінці для подальшого розвитку хайпу. Я вважаю, що має бути кримінальне провадження, тому що наслідки є дуже трагічними. Але ж, ну хто же їх посадить? Давайте пригадаємо, як на початку повномасштабного вторгнення той же самий Арахамія з Подоляком фотографувались на полігоні на Львівщині. І туди зразу ж відбувся приліт. І дуже багато друзів і волонтерів західних країн загинули саме внаслідок цих дій. То чи працюють вони в інтересах України? У мене таке запитання, воно, звичайно, риторичне, бо ні Подоляка, ні Арахамію за це ніхто не посадив, і це послужило прикладом для інших падлюк здавати наші, скажімо так, позиції. Хоча, з другої сторони, давайте пригадаємо, а чи не пані Олена Зеленська знаходиться на сайті «Миротворець» саме завдяки аналогічним діям? Ой, тільки не кажіть мені, що це було необдумано, що вона так теж в нас така от неграмотна тоді була і вона була тупа. Да? Ви хочете сказати, що наша перша леді в чотирнадцятому році була тупа? Ні, друзі, вона не була тупа. Це була позиція. Так, тому що її чоловік, той, що сьогодні тимчасово виконує обов'язки президента України, тобто, ну, є президентом України, він в цей час в Москві давав концерти. Це позиція. І я думаю, що Порошенко дуже сильно помилився, коли давав оцінку і говорив, що за молодими обличчями ховається відсутність позиції. Ні, це не відсутність позиції. Це саме присутність проросійської позиції ховається за молодими обличчями, які здають, так, здають іноді наші позиції. Така історія, вона досить неприємна, але я на неї не міг не звернути увагу. Далі, друзі, також ще одна новина. Ну, ми знаємо, що є такий російський добровольчий корпус, який робить, вроді би, як то богоугодну справу. І сьогодні, ну, я, звичайно, підписався також на їхній телеграм-канал, щоб подивитися, а які ж ідеї, яка ідеологія у цих бійців за, тепер питання, за незалежність Росії, чи за незалежність імперської Росії, чи просто за забезпечення стокілометрової зони безпеки, як сказали наші представники Головного управління розвідки, навколо України за допомогою цих росіян. Але сьогодні не про це. Можливо, вони і свято вірять в те, що вони роблять, можливо, вони навіть роблять богоугодні справи, можливо, навіть цей рух переросте у всеросійський рух. Можливо, колись, десь, якось. Але це не відбудеться, допоки ними будуть курувати безмозглі.
Так, бо ті, що з мозгами, підсказали би нормальним хлопцям, що використання нацистської символіки це є, ну так би мовити, як сказати, не камільфо, не камільфо. Ну, уявіть собі, що ми тут такі патріоти починаємо малювати, наприклад, там нацистську, фашистську символіку. Як би ви на мене подивилися би? І на таких, як я, сказали би, ну все, вже зовсім куку влетіло. Скажіть, будь ласка, а коли вони публікують черговий збір на ремонт трофейного Б М П і пишуть слово «заходи», ну, тобто напоминаем о нашем сборе на ремонт трофейного Б М П. Считайте это инвестицией в будущие заходи, чи заходи. Ну, заходи, напевно, все-таки на російській мові. І букву Z пишуть Z-ку. Ви знаєте, яка ідеологія пише букву Z в російськомовному слові, скажімо так, але пише латинську Z? Хто так робить? Рашисти. Z, О і В. Ми всі добре пам'ятаємо ці символи, особливо ті, хто їх палив на броні, яка належала окупантам, яка належала рашистам. Ну і російський добровольчий корпус, я звернув на це увагу, хлопці, або виправляйтеся, або я зрозумію, хто ви і що ви. І тоді, чесно кажучи, навіть кураторство ГУР вам не допоможе, якщо ви будете своєю нацистською, рашистською символікою мітити свої слова, ну ще візьміть, помітьте свою техніку. І тоді ми будемо все розуміти. Тому давайте так, або виправляйтеся, або стійте на своєму, і ми будемо знати, хто же ви є насправ-, на сам, на самі, насправді. І це для мене досить принципово. І на, саме цьому я звертаю на це увагу. Далі. До речі, я про це скріншот їхнього телеграм-каналу зробив у себе на сторінці Facebook, щоб не казали, що Lapin тут щось придумав. Я не проти допомагати людям, які роблять богоугодну справу. Але я так само не буду мовчати, якщо вони дали в штангу, виправляйте. А якщо це ваша принципова позиція, то у нас, у патріотів України, теж буде принципова позиція по відношенню до техніки, на якій стоїть Z. І так само до публікацій, на яких стоїть цей символ рашизму. Так, ну що далі? Далі нам, окрім великого єдиного бойового генерала Буданова, наші медіапомийки, по-другому я вже їх назвати не можу, починають розповідати про велику героїню дружину Буданова. Я так розумію, десь там, напевно, пророчать першу леді, але, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, Гогілашвілі з їхньої хати вже вибрався чи ні? Ну, тим не менше, мою увагу привернула ситуація, де замість керівника головного управління розвідки на обмін е- полоненими е- поїхала його дружина. І якби росіяни дізналися, то були б прильоти чи були б дуже великі проблеми, але вона поїхала. А вона поїхала для чого? Ні, по професії психолог, я розумію, але ж питання, саме питання, на якій підставі, згідно якого бойового розпорядження піддали небезпеці цивільну особу.
Просто риторичне запитання, але, можливо, вона дійсно отримає чергове звання, і я буду помилятися, бо вона виявиться військовослужбовцем, який виконував бойовий наказ згідно бойового розпорядження, і потрібно буде нагородити. До речі, дуже файна фотографія в медіа саме цієї героїні, можливо, вона дійсно герой. Не знаю. Нам цього не зрозуміти. Знаєте, ми в цей час десь там по, як я кажу, по бінях бігали по корчумахах, захищаючи Київщину. Ну, тим не менше, у Києві п'яний голова Макарівського райсуду Олексій Тандир на блокпосту збив нацгвардійця. Нацгвардієць, у якого брат і батько воюють, нацгвардієць, у якого на утриманні є троє дітей, одна дитина його, друга від попереднього шлюбу дружини. Але питання зараз не в сімейних, як то кажуть, не, не в сім'ї самого нацгвардійця, а питання саме в голові Макарівського суду, який, увага, вночі, ну, п'яний, це зрозуміло, до речі, там, кажуть журналісти, пляшок в машині, дуже багато було з-під спиртного, ну, тим не менше, хай експерти встановлюють ступінь сп'яніння. Я як адвокат можу сказати, це не наша справа в контексті встановлення ступеню сп'яніння, але мене зацепило. Він яким боком переміщається в комендантську годину і згідно якої перепустки? Отже, друзі, торгівля перепустками набура, набула вже дуже високого, ну, скажімо так, широкого масштабу. І в той час, коли я говорив, що на Київщині і в Харкові також змагаються стрітрейсери по нічному місту, це саме тому, що я про це дізнався від військових, бо їм це заважає. То яке бойове завдання і заради якої мети цей суддя отримав перепустку, бо інакше він би в комендантську годину та по Києву. Хо-хо-хо, хотів би я це побачити. Ви знаєте, е, жінка з маленькими дітьми, стоячи в черзі в Польщі на кордоні, пересікла кордон на тлі, що от має початися вже і почалася фактично комендантська година. Це була там дванадцята година вечора, якщо я не помиляюся. Що відбулося? На блокпосту сказали, ставайте на трасі з дітьми і спіть тут, а ніхто нікуди не їде. І вони до п'ятої ранку стояли на тому блокпосту, стояла жіночка з дітьми в автомобілі і спала. Чому? Бо перепустки не мала, бо комендантська година, бо доїхати від прикордонного міста до дому їм було зась. Але суддя в нас є такі, знаєте, небожителі. І в контексті судової системи я знову ж таки хочу звернути увагу. Отже, свершилось чудо. Суддя, котрий відпускав Пукача, ну це то, що вбивство Гонгадзе, можливо, глядачі вже забулися, але я мушу нагадати, став тепер замість Князєва головою Верховного суду України. Можливо, він став вже чесним.
Можливо, він тепер зможе пояснити ті статки свої, які він не міг пояснити, беручи участь у конкурсі, незважаючи на висновок цієї громадської ради, що він недоброчесний, бо він не пояснив свої статки і не зміг це зробити, він все ж таки став суддею Верховного суду, став в кримінальній, як то кажуть, палаті керівником і зараз став головою Верховного суду. Несемось, друзі, несемося. Ось коротенько ці новини, на які я хотів зараз саме звернути вашу увагу, і я її звернув. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, допомогти, тиснувши спонсорство або за посилання на Монобанк, і зробити, звичайно, репост цього відео. А вам скажу, що попри всі негаразди, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!